Вітаємо вас, шановні українці та україночки!
Історик, перший ректор Київського університету Святого Володимира, основоположник української фольклористики, автор збірок українських народних пісень.
Про кого з діячів науки першої половини 19 століття йдеться? Максимовича. У характеристиці йдеться про Михайла Максимовича, історика, першого ректора Київського університету Святого Володимира, основоположника української фольклористики, автора збірок українських народних пісень. Що створило передумови для поширення просвіт у Наддніпрянській Україні? Розгортання подій Російської революції 1905-1907 років. Товариство «Просвіта» – це громадська організація, утворена 1868 року у Львові з метою культурно-наукового розвитку і піднесення національної свідомості українського народу. Проте на українських землях у складі Російської імперії така робота була ускладнена законодавчими заборонами української мови. Протягом 1905-1907 років на території України було відкрито близько 15 організацій Товариства «Просвіта». Проаналізуйте фото з історичних джерел. Яке явище зображено? Трудову міграцію. Зображені сім'ї в національному вбранні на вокзалах та рекламні оголошення для переселенців до Америки чітко вказують на процес трудової міграції. Яка організація випустила рекламне оголошення, зображене на фото? Союз визволення України.
Раштатський табор, 1916 рік, перше січове свято чітко вказують на діяльність Союзу визволення України. СВУ – це політична організація, утворена 4 серпня 1914 року у Львові українцями, емігрантами з Росії. Союз визволення України вважав себе репрезентантом інтересів українського народу Росії і намагався використати війну австро-німецького блоку проти Росії для завоювання самостійності України. Проаналізуйте фрагмент історичного документа.
Ми, українці-козаки, не хочемо мати свободи на папері або півсвободи. По проголошенні першого універсалу, другий універсал не визнаємо. Ми приступаємо до заведення порядку на Україні. Задля цього всіх росіян і ренегатів, які гальмують українську роботу, скидаємо з постів силою, не рахуючись із російським урядом. Визнаючи Центральну Раду за свій найвищий уряд, ми поки що виганяємо зрадників з України без її відома. Коли все опануємо силою, тоді підпорядкуємося Центральній Раді. Тоді вона порядкуватиме в Києві і на всій Україні. Тепер же, коли починається повстання, ми виставляємо своїх людей, котрі мусять усім керувати.
У наведеному уривку документа відображено погляди самостійників. Ліквідація українських комуністичних партій в УСРР відбувалася в період нової економічної політики. У 1925 році в УСРР залишилася лише одна комуністична партія – Комуністична партія України, яка фактично була обласною організацією Російської комуністичної партії. Усі українські партії націонал-комуністичного спрямування до 1925 року було розпущено або ліквідовано. Карикатура, зображена на фото, акцентує увагу на форсованій індустріалізації і дає змогу визначити її мету.
Яку необхідність обґрунтовано в уривку з історичного документа?
Маючи на увазі необхідність наближення уряду України, центрального партійного і радянського апаратів до найважливіших сільськогосподарських районів, розташованих на правобережжі, а також для подальшого швидкого розвитку національно-культурного будівництва і більшовицької українізації на базі індустріалізації і колективізації.
Перенесення столиці Української Соціалістичної Радянської Республіки до Києва. Пам'ятки архітектури України радянської епохи, зображені на фото, зведені для розміщення органів державної влади. За архітектурними рисами на фото можна розпізнати будівлю Держпрому в Харкові і будівлю Верховної Ради УРСР. Обидві пам'ятки архітектури України радянської епохи було зведено для розміщення органів державної влади. Факти біографії якого історичного діяча наведено в уривку джерела?
Одночасно з роботою в таємному університеті стає членом головної управи товариства «Просвіта». Із середини 20-х років виступає одним із фундаторів Українського національно-демократичного об'єднання, найпотужнішої західноукраїнської парламентської партії 20-х-30-х років.
Василя Мудрого. Наведені факти біографії відповідають життєвому шляху Василя Мудрого. Дякуємо вам, що були з нами. Пам'ятайте, ви найкращі, бо ви українці.